Сьогодні в Москві парад Побєдобєсія. Нарешті вони будуть це устроювати. Мені цікаво, чи пульнуть наші, чи ні. Питання є велике, тому що там є Сі Цзіньпін. Він таки приїхав. Більше того, він привіз туди своїх бійців. Ну, для параду, для участі. Але мене дивує не так це, тому що я, в принципі, думав, що він приїде. Тому що він любить, знаєте, хизуватися перед Сполученими Штатами Америки. Що, а ну попробуйте, типа, ну, ви розумієте, да, це ж геополітика. Але там же ж будуть присутні самі найкращі еліти суспільства всієї землі. Ну, я утрирую, ви розумієте, да? Зберуться. Мені цікаво, чи Фіцо буде, чи ні. Цікаво чисто. Тому що ж Словаччина ж приймала теж участь у Другій світовій війні, але на стороні Гітлера. Угу. Цікаво, правда, пані та панове? Але це ще, знаєте, це ще ягодки. Це ще ягодки. А потім, в що воно виросте, мені дуже цікаво. Оця конгломерація диктаторів. Ще мене цікавить, знаєте, яке питання? Дуже багато ж рекламують наші українці, співгромадяни, товари з Китаю. Розумієте, про що я? Українці купують товари в Китаї, телефони. Дуже багато. І я розумію, що да, дійсно Китай дуже багато чого виробляє. Але ми підтримуємо Китай, не українського виробника, Китай. А там, де пишуть «купуй українське», ми купуємо китайське. Гімно, але китайське. Але дешеве. Але навіть справа не в цьому. Справа в цьому, що Китай підтримує Росію, а ми Китай. А він підтримує Росію. Уявляєте? Панове, давайте ми якось обійдемося від підтримки Китаю і Росії. Як ви думаєте, а? Може, хватить? Ой, пані та панове, тримайтеся, тримаймося, єднаймося і аналізуємо, тому що, ну, ви розумієте, правда? З Богом.